Слава Україні! Триває тисяча двісті сорокова доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулося сто шістдесят бойових зіткнень. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках з початку доби українські воїни відбили двадцять одну атаку російських окупантів. Крім того, на цих напрямках ворог завдав тринадцять авіаційних ударів, скинувши тридцять три керовані авіаційні бомби, а також здійснив триста сорок обстрілів, зокрема сім із реактивних систем залпового вогню. На Південно-Слобожанському напрямку противник тринадцять разів атакував у районах Вовчанська, Зеленого, Строївки та в бік Кудіївки. На Куп'янському напрямку за добу відбулося три атаки російських окупантів у районах населених пунктів Кіндрашівка, Синьківка та Загризове. На Лиманському напрямку російські окупанти атакували двадцять два рази поблизу населених пунктів Новоєгорівка, Новий Мир, Надія, Карпівка, Колодязі, Ямполівка, Зелена Долина, Торське та в бік Серебрянки. На Сіверському напрямку російські загарбники чотири рази атакували у районах Григорівки та у бік Виїмки. На Краматорському напрямку зафіксовано сім бойових зіткнень у районі Оріхово-Василівки та в бік Білої гори і Предтечиного. На Торецькому напрямку ворог здійснив дев'ять атак у районах Щербанівки, Неліпівки, Торецька, Русиного Яру та Олександро-Калинового. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили п'ятдесят одну атаку у районах населених пунктів Полтавка, Новоекономічне, Миролюбівка, Лисівка, Новоукраїнка, Звірове, Котлине, Удачне, Муравка та Олексіївка. На Новопавлівському напрямку ворог двадцять два рази атакував у районах населених пунктів Піддубне, Мирне, Вільне Поле, Воскресенка та Зелене Поле. Учора російські терористи завдали по території України одного ракетного удару із застосуванням двох ракет та сімдесят вісім авіаційних ударів, скинувши сто двадцять п'ять керованих авіаційних бомб. Крім цього, російські терористи залучили для ураження чотири тисячі сто п'ятдесят дронів «Камікадзе» та здійснили п'ять тисяч шістсот шістдесят два обстріли, зокрема сто два із реактивних систем залпового вогню. За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили дванадцять районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки російських окупантів. Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу сто дев'яносто російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили чотири танки, бойову броньовану машину, сорок три артилерійські системи, засіб протиповітряної оборони, двісті п'ятдесят безпілотників оперативно-тактичного рівня та сто п'ятдесят чотири одиниці автомобільної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!